Всім привіт, друзі! Сьогодні розповім про, на мою думку, найкращий смартфон за співвідношенням ціна-характеристики Samsung Galaxy S20 Fan Edition. Цей смартфон приїхав до мене з магазину Pixophone. Залітайте до них в гості, якщо цікавлять нові або вживані гаджети. Підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою та підпискою. Дякую. Спочатку про ціни. Такий смартфон на вживаному ринку, в залежності від стану, оцінюють від 4 до 9 тисяч гривень. Ідеальний екземпляр, як у мене, буде коштувати приблизно 7-7,5 тисяч. Новий також досі можна купити від 10. Що ж ви отримаєте за ці гроші? Почнемо з корпусу. Спереду S20 Fan Edition захищений плоским склом Gorilla Glass 3. Рамка з алюмінію, а от задня панель пластикова і загнута по краях, через що навіть 6,5 дюймовий смартфон досить зручний. А якщо ви все ж не будете діставати до якихось елементів інтерфейсу, One UI може запропонувати спеціальний режим керування однією рукою. На вибір доступні 6 кольорів корпусу. В моєму варіанті це Cloud Mint, який переливається на сонці від м'ятного до жовтого. Виробник не економив на вологозахисті, тут флагманський IP68. Звук стереодинаміків також топовий з підтримкою Dolby Atmos. А от на чому все ж зекономили, так це на сканері відбитка пальців і вібромоторчику. Сканер оптичний, він досить швидкий і чіткий, але звичайно програє ультразвуковим. А вібромоторчик я б назвав бюджетним, хоча він дуже потужний і дзвінок чи повідомлення ви точно не пропустите. По елементах керування все стандартно. Окремо варто відмітити тільки гібридний лоток для двох сім-карт або сім-карти плюс карти пам'яті, що є суттєвою перевагою 20-ї серії, оскільки у всіх наступних карт пам'яті вже не буде. Екран 6,5 дюймів, Full HD+, Super AMOLED матриця на 120 Гц. Прекрасні кольори, чітке і красиве зображення. Але, як завжди, головне питання, що ж там з мерехтінням. За останні роки я вже встиг звикнути, що топові Samsung дуже сильно мерехтять навіть на максимальній яскравості. Але S20 Fan Edition мене приємно здивував, оскільки тут проблеми з'являються тільки якщо опустити яскравість нижче 30%. І в загальному мені навіть вдавалось нормально ним користуватись. Ніякого головного болю, піску в очах чи чогось такого. Для порівняння візьмемо показники S21 FE, який дуже популярний на нашому ринку. Там Dynamic AMOLED 2X і значно гірші результати. Тому для чутливих людей 20-ка явно кращий варіант.
Продуктивність. Процесор Snapdragon 865, 6 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5 з можливістю розширення до 12 і 128 ГБ постійної пам'яті UFS 3.1. Такої комбінації навіть у 2024 році більш ніж достатньо для повсякденних задач і геймінгу. При цьому 865 Snap холодніший і стійкіший до тротлінгу, ніж, наприклад, 888. За час користування я взагалі не зустрічав глюків, підвисань чи проблем з багатозадачністю. Інтерфейс працює плавно і стабільно. Оболонка тут One UI 5.1 на базі 13-го Android, і це найновіша версія, яка доступна для S20 FE. Далі оновлень операційки не буде, а безпека повинна приходити як мінімум ще до кінця року. Відсутність оновлень я вважаю головним недоліком цього смартфону, але насправді вони потрібні далеко не всім. Тут доступні по суті всі основні фішки One UI, головною з яких є десктопний режим DEX, який дозволить підмінити ваш комп'ютер на деякий час. Вперше я спробував цей режим на Galaxy S22. Тут він працює майже ідентично. Я б не сказав, що помітив просідання продуктивності чи повільнішу роботу. Можна користуватись браузером, редагувати фото, дивитись відеоконтент чи навіть грати в ігри на великому екрані. Не факт, що ви цим будете користуватись, але сама така можливість – це вже велика перевага. Камери. Основний модуль 12 мегапікселів з автофокусом Dual Pixel і оптичною стабілізацією. Телефотокамера 8 мегапікселів з трьохкратним оптичним зумом, надширік 12 мегапікселів з кутом огляду 123 градуси і 32 мегапіксельна фронталка. По суті, це ідеальний набір модулів. Як вдень, так і вночі виходять дуже хороші фото. Основний модуль вміє знімати відео 4К 60 кадрів в секунду, Slow-Mo Full HD 240 кадрів або Super Slow-Mo HD 960 кадрів. А от 4К 30 кадрів в секунду вже можна переключатись між всіма чотирма модулями, що є справді флагманською фішкою. Відео виходять дуже якісні, хороша деталізація, відмінна стабілізація. Коротше кажучи, на мою думку, таких камер буде достатньо навіть вибагливому користувачу. Особливо враховуючи, що в стандартному застосунку камера доступний Pro режим не тільки для фото, а й для відео, чого, нагадаю, немає навіть в Pixel 8 Pro. До речі, якщо не бачили моє відео про нього, посилання в описі. Також є декілька особливих режимів: їжа, мультикадр чи портретне відео. При цьому будь-який з них можна додати на основний екран. Наприклад, беремо портретне відео і перетягуємо на початок каруселі. Тепер він завжди буде під рукою.
Батарея 4500 мА з швидкою зарядкою 25 Вт. Ось такі результати я отримав. До 50% смартфон заряджається за 26 хвилин, а до 80% за 45. Також є підтримка 15 ватної бездротової зарядки і навіть 4,5 ватної реверсивної. Враховуючи, що смартфон не новий, мені все одно вистачало його на повний день користування. Година YouTube відбирала приблизно 6-7% заряду, а геймінгу 20-22. За ніч без Wi-Fi і Always On смартфон втрачав 2-3%, а от за активованим Always On Display втрати енергії значно більші, майже відсоток в годину, тому якщо хочете максимально економити заряд, краще відмовитись від цієї функції. За час користування у мене не було проблем з якістю зв'язку чи навігації, мікрофони також відпрацювали ідеально. Швидкі висновки. Якщо ви розглядаєте вживаний ринок і ваш бюджет до 8 тисяч гривень, S20 Fan Edition – це поки найкращий смартфон, який мені вдалося знайти. Він досі більш ніж актуальний і буде таким ще як мінімум 2-3 роки. А якщо ви користувались таким смартфоном чи знаєте кращий варіант за ці гроші, напишіть, будь ласка, в коментах. А для тих, хто все ще тут, невеличкий спойлер. Наступне відео буде про новинку доступного сегменту Motorola G24. Дякую за увагу, слава Україні, слава ЗСУ, почуємось!